Кімнати передаються пропорційно всій площі спільного користування.
Коридори, е, сходові клітки, все передається.
Передається.
Ну, то воно та, так воно і по- воно так має бути.
Безкоштовно чи безкоштовно?
Так воно по. Угу.
У мене ще таке питання м, цікаве. Якщо, наприклад, ви кажете, от, от номер один не записаний, там друга, третя, записаний четвертий номер, так? У мене є три кімнати. Я займаю три кімнати, але під номер п'ятдесят п'ять я плачу всі комунальні послуги. Включатися буде п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, чи куди вони будуть? В повітрі висіти, чи як?
Буде так, як в інвентарній справі. Якщо в інвентарній справі написано одна кімната.
У вашій, вашій інвентарній справі, у вашій інвентарній справі, вас дуже добре помню, вашу кімнатки помню, є одним цифрам всі три кімнати. У вас, у вас є.
Так.
І ви будете платити, безумовно, за всю площу, чи ЖЕКу, чи...
Ні, ні, пере... люди питають, чи буде передасться ваші всі три кімнати, але передаються під одним номером, під тим, який записаний в інвентарній справі.
А ми, ще раз, ми комунальну власність передаємо три кімнати.
Мгм.
А скільки ви маєте право отримати безкоштовно, то ви будете сюди представляти відповідні документи, щоб ви знали. Ви будете представляти, якщо ви там одна, одна приписана, ви не будете мати право три кімнати взяти.
М.
Якщо у вас там приписано троє чи четверо, відповідно будете мати право. Все буде залежати, скільки у вас людей там проживає, приписано, і від того буде відповідно закон діяти так, як має діяти.
Сергій
Дякую.
Добре.
Віталійович, а потім там не буде таких нюансів, що от у вас ремонт не зроблений, ну, з раху- ну, зі сторони міської ради.
Нюансів не буде.
Ну, це от я задавала питання, але Василь Йосипович просто не прямо на нього відповів.
Нарікань якихось не буде на гуртожиток.
Я вам відповів, е, тому що коли були комунальні служби міста, вони думали приймати будівлі. Будівлі вони приймати не будуть. Будівлі будуть обслуговувати ЖЕК і будете, якщо захочете, будете приймати ви. Тобто е, до кінця передати будівлі навіть комунальну власність немає, тому що треба зібрати зараз всі підписи тих людей, які відповідно десь треба.
Та то якби треба було, ми би зібрали. Це підписи це не проблема.
Ну, може би і зібрали, але по вашому, допустимо, гурту, а по інших є багато питань. Тому рішення, коли
Якщо хочете, якщо хочете такий механізм, нема питань, давайте йдемо таким механізмом.
Ні, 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 ні.
Збирайте підписи мешканців, потім вертаємося.
чекаємо, ну, є юридичне рішення, Сергій Віталійович, воно підтверджене зборами засновниками, я вважаю, що в такому напрямку буде.
Ні. Ну, ще в людей є запитання.
Це